Про те, що дуже часто ти говориш про недовладдя і недовладу київську, і ось випадок, який просто шокував. Американець, який приїхав працювати в Україну і документувати військові злочини, і документувати війну, просто в центрі Києва. Я так розумію, це на Подолі було, я так зрозуміла з допису.
Так.
Просто вийшов на балкон і разом з тим балконом обвалився на землю.
У суботу мій балкон обвалився, і я впав на землю разом з бетоном. Особливо зараз у цей воєнний час усі ми мешканці столиці повинні знати, що нова будівля, в якій ми живемо, є безпечною спорудою. Забезпечення цього є основоположним для відповідального безпечного європейського суспільства. Керуюча компанія обслуговування житлового фонду Подільського району Київ відповідає за утримання цієї будівлі. Я хочу провести розслідування, щоб визначити, що стало причиною їхньої невдалої роботи, щоб подібні аварії більше ніколи не повторилися в місті Київ.
Я не знаю, чи знаєш ти особисто Кріса, про нього багато писали, він є достатньо медійна особа, і те, що він написав, що от так може бути, в Україну небезпечно їхати, тому що вас тут можуть не вбити не російські ракети, а шахеди, а може вбити безгосподарність місцевої влади. Це звучить просто як вирок для Кличка.
Абсолютно, на жаль, тут є багато що сказати. Ну, по-перше, це таке ганьбисько для міста на міжнародному рівні, так, і скільки б пан Кличко не їздив, не фоткався там по Європі, не торгував би обличчям, ось реальний стан справ, що означає Кличко, його мерство і наш міжнародний рівень, репутація, імідж нашого міста. На жаль, абсолютно дика ситуація. Ну, вдумайтесь, ми переживаємо, у нас був масований обстріл шахедами. У нас буквально минулий тиждень був дуже важко, насправді, пройшов для Києва. У нас ракети літають, балістика літають.
Якби люди згуртовані, потихеньку якби виживаємо. І тут, і це все теж бачать міжнародники, які теж є в Києві. І тут, ну, вдумайтесь, людина, чуть не сталася трагедія від того, що балкон обвалився в будівлі. Абсолютно, я зараз поясню причини цьому, і вони глобальні. Тобто це не, знаєте, це не просто, ну так сталося, яка прикрість, так? Це системна політика. Ти згадала, це сталося на Подолі, на Старому Подолі. І це одна із найісторичніших частин міста Києва, Старий Поділ. Там багато будівель датовані 19 століттям, 20 століттям, будівлям, яким більше 100 років. І це насправді велике культурне надбання історичної спадщини, яке є у Києва. І цим треба пишатися. Натомість, що відбувається за 11 років каденції Віталія Кличка? За ці 11 років він зайняв чітку позицію. Він не відреставрував жодної історичної будівлі в Києві. У мене є особистий приклад, коли забудовник біля Житнього ринку почав знищувати пам'ятку архітектури на Хорива 2. Це будівля теж 19 століття, причому там раннього періоду, досить красива. Можете загуглити Хорива 2 на Подолі, красива така велика біла будівля. Ми боролися в судах за її збереження проти цього забудовника, який хотів її зрівняти, побудувати там підземний паркінг і так далі. Ми це відстояли в суді, статус. Більше того, ми домоглися в суді, задовбали прокуратуру, ми громаді повернули цю будівлю. Ну, уявляєте, ми довели незаконний факт передачі в приватну власність і повернули цю будівлю місту. Зробили за Кличка його ж роботу. Ну, ви думаєте, хтось взагалі хоч щось зробив там? Ну, на тримай місто будівлю, ну, в центрі міста, роби там, що хочеш. Абсолютно зеро. Чому так відбувається? Пояснюю, не буду далі ходити довкола. Позиція Кличка дуже проста. Чому він мріє з його кентами-забудовниками, щоб будівлі в Києві на Подолі валилися. І вони валяться, не повірите. Коли їх підпалюєш, коли знімаєш дах, коли нічого не вкладаєш в реставрацію, вони валяться. Потім на цьому місці Віталій Володимирович разом зі своїми друзями будує чергову бетонно-скляну якусь хіромантію.
Одоробло.
Одоробло, яку він називає там фенсі, плаза, Поділ і так далі. Це жахливі речі, але воно так відбувається. І з цією будівлею так само. Цій будівлі більше 100 років на Подолі. Цим треба пишатися.
120, уточнила Київська міська рада.
Подивіться на стару Європу. Прекрасні будівлі, старі, історичні, вони цим пишаються. Я вон в Празі жив в будівлі в початку 19 століття. Абсолютно прекрасно відреставрована і так далі.
Те, що відбувається у нас, це жах, тобто це жадність міської влади, особисто мера Кличка. Ну, вдумайтесь, впав балкон. І вони так з цим пишаються. Ти згадала те, що вони уточнили, що 120 років. Вони так пишаються тим, що вона, от, да вона ж стара. І, ну, і що?
Ну так.
Ну, не повірите, в Європі будівлі 120-річні, вони стоять, вони відреставровані, вони мінімум ще стільки ж простоять. Це абсолютно нічого не означає. На жаль, це політика пана Кличка. Я хотів би, щоб тут всі зробили висновки і розуміли причинно-наслідковий зв'язок, тому що це позор насправді, позор на весь світ, те, що сталося з цим американцем. Висновків ніяких не буде, на жаль, глобальних, він ніякої відповідальності вчергове не понесе, бо у нього винна, ну, цього разу винний століття, да, столітня будівля винна, а не наш мер. Тому що в нормальній політиці міського управління не штучні островці зі скляними мостиками будуються, а реставруються, особливо, ну, окрім того, що реставрується, в принципі, фонд житловий, реставрується культурна історична спадщина. Це ж реально, це візитівка міста, а не то дороблена Болонья скляне і так далі. Ну, це скляне, воно ще потім може колись з'явитися, а це може завалитися, і ми можемо втратити культурну спадщину. На жаль, втрачаємо. На жаль, втрачаємо, якби боляче не було. Київ – прекрасне місто, Старий Поділ – прекрасна локація. Я її особисто люблю як киянин дуже сильно, і мені дуже боляче на це дивитися. Це, на жаль, оцей от приклад, який я вам сказав. Ну, вдумайтесь, ну це він на реальному рівні 11 років ні хрена не зробив жодною будівлею. Натомість у нас уже дуже багато кейсів за його 11 років, коли будівля падає, і там потім приходять забудовники. Тут тільки висновки робити киянам. Ну, про що ми? Про що ми? Ну, от реально, про що ми? Людина реально пише, яка приїхала підтримати Україну, американець. Мене чуть не вбив балкон.
Я мене, знаєш, Олег,
Ну, і що мені? Мер знову напише, що я накидаю йому тисну на місцеве самоврядування? Ну, це абсурд.
так, знаєш, що мене шокувало, що <clears throat> американець, який просто був цією всією історією вражений і шокований, він сказав, написав, я не знаю, чи він написав звернення вже, чи листа, чи просто висловив свою думку, що я закликаю місцеву владу провести інспекцію всіх балконів. <laughs> Це як? Ну, тобто...
Розумієш, цей будинок був аварійний, його треба було обстежити. Вони настільки розгільдяї, що там же офіційно статусу аварійності не було визначено. Ну, їм просто похрен максимально. Це теж елемент сфери управління містом. До американців, до європейців теж можна звернутися і пояснити їм: не давайте майданчику цьому боксеру, цьому бригадіру з 90-х.
Тому що він дуже сильно кичується своїм статусом боксера і в Сполучених Штатах Америки, і в Європі, в Німеччині. Ну, ось такий пан. Дивіться, ми ж говоримо про мера, який має 11 років виконавчої влади. 11 років! Про що ми говоримо? Падають балкони на Подолі. Ну, я не знаю, що з цим мені говорити. Ну, розумієш, мені наскільки Кличко вже не цікавий, тому що я просто кожен раз, коли його згадую, повторюю одне те саме, який він кончений корупціонер. Ну, бо це правда. Але це вже ось тут це вже реально дуже сильно втомило. Надія тільки на те, що люди почнуть більше ставитись до себе з повагою в першу чергу і зрозуміють, що місто – це не красивий дитячий майданчик з парком. Місто – це щось більше і глобальніше. Це транспортна інфраструктура, це культурна спадщина, про яку ми зараз говорили, згадували і так далі. Це такі глобальні речі. А глобальні речі у Кличка – це бетон. Його друзі-забудовники. Ніконов, Молчанова і багато-багато інших. Микитась колись, Столар, і це все братія. От він працює на них. Результат, ну, 25-й рік, четвертий рік повномасштабної війни, у нас американець каже, що він чуть не помер від балкона, який впав. Я не знаю, далі буде про це нецензурно.
Так, ну у Львові теж падали балкони, дякувати Богу, 2 роки тут обстежують і реагують. Але я тобі скажу, що ну, ти, можливо, втомився критикувати Кличка, але ти це зобов'язаний робити, бо ти медійна публічна особа, і на твоє звернення як ветерана, як громадського політичного діяча <clears throat> реагують. А скажи, будь ласка, Олеже, ветеранське середовище, коли вони вертаються із зруйнованих росіянами міст і повертаються в Київ, ну я не говорю там про атмосферу і цих російськомовних, от на це все, що будується, це все, що робить міська влада, недоречне і не на часі, вкладаючи гроші. Що вони кажуть? <clears throat>
Слухай, ми чітко бачимо, як би мер не розповідав там про передачу дронів, ще чогось. Ми чітко бачимо, що політика їх вся звертається до просто дерибану бюджетних коштів, оці всі лавочки, клумбочки, парки. Абсолютно те, що не на часі. У нас максимально розвалене неінклюзивне місто. Максимально. Навіть все, що стосується нового житлового фонду, там не дотримані державні будівельні норми в більшості своїй. Там вони все одно не інклюзивні. І всім до цього нема діла. Щоб ви розуміли, у нас реально, ну, там, ми з ейфорією раділи те, що у нас тепер вулицю Хрещатик можна перейти по наземному пішохідному переході в рамках якогось інклюзивного розвитку, хоча там був світофор, Там був перехрестя, там світлофорний рух. І просто от на 25-му році нарешті осенило, що може зробимо наземний пішохідний перехід, бо у нас все-таки є люди, які цього потребують, зручно перейти дорогу. А ну у нас поки все на цьому рівні. У нас місто Київ з мільярдним бюджетом, найбільшим в Україні. Деякі області, навіть дві, не мають мільярдного бюджету, ми маємо. Ну, у нас поки що так. Ми, звісно, все це бачимо, обговорюємо з пацанами, дівчатами, які втратили кінцівки. Це, знаєш, це взагалі щось не про те. У них дуже багато форумів, дуже багато нарад, красивих фоток. Зараз слово інклюзивність, ви зайдіть на сторінки будь-яких представників влади, міських і всеукраїнських теж. Слово інклюзивність там буде писатися кожен тиждень, навіть кожен день. Інклюзивність дуже модне слово стало. На жаль, це не дорівнює робота. Вони в більшості своїй масі просто тупо не розуміють, що це означає, що це має бути реальна відповідна глобальна політика в своєму розумінні розвитку міста, України. У них це просто сфоткати десь, де вони бровку опустили, чи комусь поставили пандус. Все. Я кажу, я навіть це обговорювати не хочу, тому що насправді те, що робив Кличко 11 років, і те, що зараз там робить 4 роки, називаючи там якісь інклюзивні зміни, не знаю, заберіть його хтось, я дам любі гроші, ми скинемо з киянами, заберіть його хтось, і ми з чистого паперу почнемо справді будувати, змінювати своє місто. Ну, те, що зараз відбувається, це порнографія.
Тим більше, що Київ з таким бюджетом може собі це дозволити, а не звітувати на виконання державної програми чи ініціативи першої леді. Давайте зробимо інклюзію, а робити це, вибач, із гімна і палок. Є приклад пляжу інклюзивного в Одесі. Я думаю, що ти знаєш скандал, там теж красавець Труханов. Але давай цю тему закриємо, поставимо три крапки, але мені дуже сподобалося, що ти сказав, що от європейські лідери і там і політичні партії, щоб не розглядали його, хай наведе порядок в себе на господарці в Києві, а не красується на міжнародних подіях як великий цей лідер і політичний діяч.
Він уже не наведе, і ти тут вдало згадала і Труханова, і пана Садового теж можна сказати, у якого я у Львові часто буваю, але у нього з порядком інклюзивності ще дуже далеко до інклюзивних якихось змін. Ну, на фоні нашого Вітальки з мільярдним бюджетом, знаєш, і Садового з Трухановим можна ставити, звісно, в приклади, але в цілому то ситуація жахлива в країні. Ти згадала першу леді.
яка взяла цей напрямок, і, чесно кажучи, окрім красивих буклетиків, по інклюзивності я теж ніхрена не побачив. А безперечно, відповідальність сам мерів міст, але і політика це має бути вже на державному рівні формуватися, а міста виконувати. І там, і там дно, якщо чесно. Тому, знаєш, змінювати нічого не прийдеться, бо нема що змінювати, нема те, що вони зробили. Доведеться будувати самостійно. Я сподіваюся, настане все-таки період, коли українці трошки подорослішають, і ми зможемо розбудувати інклюзивну Україну, інклюзивні українські міста.